Книга, яка називається «Українські предвічні вірування. Ключі від раю Ирію». Автор цієї книги Просяник Іван Горасимович. Хоча, якщо ви зайдете в Вікіпедію, шановну, ви прочитаєте все-таки Просяник Іван Герасимович. Книга незвичайна, книга як в якійсь мірі і фотоальбом, 208 сторінок, всі ілюстровані. Це дійсно книга дуже-дуже яскрава. Друга половина повністю цієї книги – це картини автора. Золотий спас, вінок з лану. Ось. Занурюєшся дійсно в дуже таку приємну, якусь неймовірну енергетику свят, які тут описуються. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. У нас сьогодні рубрика «Книги про Україну, українську традицію, про все українське». Знову ж нагадаю, що в цій рубриці я вас знайомлю з тими книгами, які для мене є основою, бо вони є в моїй власній бібліотеці, і саме в своїх дослідженнях я на них опираюсь.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Ця книга колись потрапила до моєї бібліотеки однією із перших, бо навіть вже і видно, наскільки затерта ця наліпка. Її я придбала досить давно і користуюся книгою давно. Книга незвичайна, книга як в якійсь мірі і фотоальбом, і це книга, яка називається «Українські предвічні вірування. Ключі від раю Ирію». Ось так вона виглядає. А автор цієї книги Просяник Іван Горасимович. Хоча, якщо ви зайдете в Вікіпедію, шановну, ви прочитаєте все-таки Просяник Іван Герасимович. Я знаю, мені по секрету розповіли люди, які знають особисто пана Івана, що він дуже не любить, коли його називають Герасимовичем, бо Герасим – це точно не його батько. Його батьком був Горасим Дмитрович, дуже відомий травознай серед людей, які до нього зверталися. І ми бачимо саме цю книгу Просяника Івана Горасимовича. І це не одна книга, він написав багато книг, і читаємо у Вікіпедії саме спочатку про автора. Народився 24 Вересня 1947 року у селі Курінь Бахмацького району Чернігівської області. Український письменник, художник, дослідник української природи, національних звичаїв та традицій, травник, пише Вікіпедія, але я знаю, що пан Іван себе називає травознай, член Національної спілки письменників України, лауреат Міжнародної літературної премії імені Григорія Савича Сковороди «Сад божественних пісень», яку отримав у 2016 році. Детальніше про автора ви можете прочитати у Вікіпедії, якщо зацікавитесь його біографією, але сам пан Іван про себе в цій книзі пише наступне. І ось тут би я би хотіла вас познайомити, як то кажуть, в такому автобіографічному певному екскурсі з паном Іваном Просяником. Переднє слово. Я з літописної Сіверщини, землі якої виходили аж на Клязьму, Батурин, село Курені. Автор енциклопедій, волховників з народного цілительства, філософ, етнограф, маляр, який усім серцем кохається в минувшині України Руси, глибоко вивчає її. Ось такий обшир знань і дав змогу проникнути пензлем в осереддя стародавніх національних обрядів, що беруть витоки ще з палеоліту. Цей альбом-оповідь демонструє вам у маловидах і поясненнях наші незамулені етнічні джерела, філософію єднання неба й землі, Бога, природи та людини. І саме ось так про себе пише Іван Герасимович саме в цій книзі. І що ми бачимо? Це дійсно книга дуже-дуже яскрава. Ось подивіться навіть ось так, що книга наполовину біленька, наполовину синя сторінки. Вона повнокольорова повністю. Давайте спочатку розглянемо, чому вона стала повнокольоровою і так ілюстрована. Тому що ці ілюстрації – це картини самого автора. Дивимося спочатку на технічні параметри, тобто візитівка даної книги. Автор Просяник Іван. Українські предвічні вірування. Ключі від раю Ирію. Видання друге, от в мене вже друге, Львів, видавництво Апріорі 2021 року. 208 сторінок, всі ілюстровані.
І що ми бачимо тут всередині книги? Ми бачимо, що текстова частина книги також проілюстрована кольоровими ілюстраціями, і друга половина повністю цієї книги – це картини автора, тобто повнокольорові картини автора. Я вам скажу, що коли розглядаєш картини автора, ви занурюєшся дійсно в дуже таку приємну, якусь неймовірну енергетику свят, які тут описуються. Тут описуються основні свята. І, до речі, я знайшла навіть тут одне свято, яке більше не змогла знайти в жодному джерелі, і тому хочу про нього також зробити цитату з цієї книги, саме з цієї книги пана Івана. І давайте зразу про це і з вами ви послухаєте, а я почитаю. Пан Іван пише, що існує така традиція святкувати напівзимник або гармак. І ось тут я зараз вам про цю традицію, про цю обрядодію якраз і розповім. І ось, до речі, ми з вами знаємо, я знімала на каналі Калина протягом минулого року про кожен місяць, про його старі старослов'янські, староукраїнські назви. І, до речі, напівзимником ми тоді з вами називали якраз листопад, той, який вже починає готувати нас до зими.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
І тут я бачу таке ж саме слово, готуюся до того, що я буду щось читати про період, наприклад, який передує зимі, а ні. Бо в дужках написано «гармак», і далі вже мені стає зрозуміло, про що йде мова. До речі, мені цікаво, чи знаєте ви, шановні глядачі, що таке гармак? Якщо знаєте, і, можливо, ви навіть і приймали участь в такому певному обряді, в такій грі народній, зразу вам підказую, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво. Також з часом я планую запросити і Івана Просяника до себе в студію. Можливо, ви можете і навіть поставити вже питання під цим відео, і пан Іван вам зразу на них і відповість. Тож, читаю, цитую безпосередньо про напівзимник Гармак з книги «Ключі до раю Ірію».
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Зараз вважається, що саме на стрічення 15 лютого припадає половина зими. Проте в давніші часи напівзимник відзначали на 12 днів раніше. Свято тісно пов'язане з космогонією хліборобського народу, який заселяв обидва боки Данаперу, води Перунової. У 21 сторіччі дійшло його лише неясні відголоски, що вже геть не пов'язані з хліборобськими обрядами, а радше сприймаються як забава дітлахів, інколи не зовсім і безпечна. Отож, на річці чи озері прорубували нешироку ополонку. В неї заморожували залізний шворінь. На нього насаджували колесо, просовуючи довгу жердину, що звали батіг. Коротша – це водило. До батога чіпляли санки, але найчастіше гармак, вкрижалене сідало, виліплене з коров'ячого кізяка, соломи і облите на морозі водою. Найроботящий і найшляхетніший, бажано світлочубий парубок, який символізував ярилочка сонцекудрого, забирався до гармака, і хлопці щосили розкручували його, знаменуючи перехід зодіакального кола на весну красну. Обряд супроводжувався під гучні музики з козою та тулумбасом, з рогами, які означали розкати грому. Вважалося, що від цього шарварку Перун вперше пробуджується, і від його дихання на деревах осідає густий іній. Це засвідчувало буде гарний урожай ярини та вдосталь меду і воску, адже ще в ранішу добу Перуна орійці вважали богом грози, дощу, а отже і врожаю. Водночас прокидалися і його два здоровезні білосніжні цапи, на яких він їздив по небові. Саме з цього давнього часу українська загадка звучить так: з бородою народився, Богові сподобився та святим не був. Це, звісно, цап, відповідь на цю загадку, що сподобався Богові Перунові. Ранньо грецькі хроноїсти згадують козячий народ, який здійснював походи на саму Елладу, жив без жінок у військових таборах, вишколюючись у збройованому мистецтві. Окрім того, Перуна, як і грецького Зевса, вигодувала коза.
Ось такий фрагмент з книги, яку я вам сьогодні презентую, ви від мене почули. Сподіваюся, що вона вас зацікавить, бо вона дійсно є дуже-дуже цікавою і дуже-дуже яскравою. Дійсно, можна дивитися, розглядати ці зображення і насолоджуватися просто. Я вам хочу прочитати хоча б назви цих, наприклад, зображень, і ви зрозумієте, скільки в них дуже, дуже багато такого незвичного. Ну, наприклад, Перун Батенько. Ось, Перун Батенько. Навіть назва, так? Дуже цікава. Далі. Золотий спас, вінок з лану. Ось. Ми з вами бачимо. Я просто гортаю. Велес зимовий. Подивіться. Ну і ще одну. Молодий яр, новий вогонь. Ось. Ось. Молоденьке сонечко. Народилося. Тож, друзі, сьогодні я вам презентувала книгу Івана Просяника «Українські предвічні вірування. Ключі від раю Ирію».
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Дуже сподіваюся, що ця книга також вам полюбиться і знайде достойне місце у вашій бібліотеці. А вам завжди я бажаю якнайшвидшої нам всім перемоги, нам всім прекрасної, щасливої долі. Ми обов'язково з усім справимося, впораємося, бо ми того варті. Тож, слава Україні і до зустрічі на каналі Калина.